Давайте поставимо таке питання картам, яке мені ну дуже часто задають в особистих розкладах. Чи має людина якісь приховані почуття чи інтереси до інших жінок, окрім вас? І давайте подивимось, що нам відповідають карти. О, дуже цікавий розклад. Дивіться, в контексті цього питання ці карти можна, ну, я так прочитаю. Шістка пентаклів – це карта розподілу. Це може означати, що його увага не сфокусована лише на вас. Тобто він може бути щедрим у спілкуванні, знаєте, дарувати такі компліменти, підтримку чи навіть більше, не тільки вам. Карта Світ говорить про те, що взагалі карта Світ – це карта відкритих можливостей. І вона говорить про те, що він має широкий, достатньо кругозір. Тобто багато знайомств, спілкування. Ви знаєте, він не з тих, хто живе у вакуумі кохання. Тобто йому важливо відчувати себе частиною великого світу. Можливо, він не обмежує себе лише одним варіантом, а залишає простір для флірту чи емоційної прив'язаності до когось іще. І е, сама така карта насторожлива – це карта Сімка мечів. Е, Ця карта хитрості, таємниць, подвійної гри. Е, Це не завжди про пряму зраду, але точно про ситуацію, де не все чесно. Чи говорить він вам усю правду, чи не тримає він відкритими двері для інших, можливо. А можливо, він приховує або веде себе так, що ви не знаєте всієї картини. Цей чоловік не обов'язково зрадник, але і не той, хто ставить крапку у своїх можливостях. Тобто він може цікавитися іншими, фліртувати або просто тримати запасний варіант, навіть якщо серцем знаходиться поруч із вами. Цікавий розклад. Знаєте, комусь з вас є над чим задуматись, так як це загальний розклад. І найголовніше, пам'ятайте, що таро – це не вирок, це підказка.